Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, останні два дня мене засипали дзвонками, а також повідомлення на месенджери, і всі люди мені скидають одну ту ж саму проблему. Якісь нарослі на ваших хвойних, а саме на ялівцях та їх видах. Хотів би показати живим прикладом, як виглядає іржа на хвойних, але ж у нас все оброблено профілактично і таких проблем в нас немає. Але що вам робити, якщо ви замітили такі нарослі на ваших рослинах? На жаль, нічого зробити ви не зможете, окрім як вирізати вже вражені або шпагани, або місця. І після того вже можете обробляти препаратами. Зараз я вам покажу препарати, якими можна обробляти ваші хвойні декоративні рослини і в якій концентрації. Бажано, я завжди все кажу, робити профілактично до появи хвороби. Якщо це буде профілактично, буде препарат Скор на вісім літрів води і опирскаєте ваші хвойні рослини до появи хвороби. Препарат номер два це буде Магнікур Стар, також розрахований на вісім літрів води. Ще один препарат буде Амістар Голд, також на вісім літрів води, і препарат Сальто. І знову ж на вісім літрів води. Друзі, я завжди казав, кажу і буду казати, а люба хвороба, любе внесення фунгіцидів, інсектицидів, гербіцидів – це є навантаження або ж стрес нашої рослини. Також в цьому році, я вам скажу, природа нам дає прикурити, дає жару, да? Тому що у нас різкі перепади. То плюси, то мінуси, то вітра, то холоди, то ще й був у нас ще й град в цьому році. Да? Тому я рекомендую до цих препаратів додавати прилипачі, а також додавати амінокислоти типу Кропмаксу, типу Мегафолу. А якщо ж у вас вже, на жаль, є така проблема, як іржа на ваших хвойних, тоді ви ці всі препарати збільшуєте концентрацію після того, як ви вже вирізали проблемні вражені місця, розбавляєте той же самий Сальто на п'ять-шість літрів води, той же самий Амістар на п'ять-шість літрів води, Скор розбавляєте два пакети на вісім-десять літрів води, і те ж саме препарат Магнікур Стар буде на п'ять-шість літрів води. Тобто збільшуєте концентрацію вашого препарату. І ви робите дві обробки з інтервалом сім-десять днів. Є у нас відео на каналі про іржу на груші. Коли в минулому році була паніка, у всіх були рожки на ваші груші. Це два, скажімо так, це один грибок, який тісно пов'язаний з грушею. Тому а, рекомендую профілактично обробляти як вашу грушу, так і ваші декоративні насадження. По груші будуть дещо інші препарати, такі як Скор і Магнікур Стар. Рекомендую це все робити профілактично зразу після цвітіння і повторювати обробку через сім десять днів. З концентрацією пакет Магнікур Стара буде розрахований на вісім-десять літрів води і препарат Скор буде розрахований на вісім літрів води. Це буде до появи хвороби. Так же само на груша обірвати, як в минулому році у людей було все повністю вражено іржою такими рожками. Можете подивитись наше попереднє відео, я їх підкріплю в описі під даним відео. І ще можете цими препаратами також профілактично обробляти троянди. Друзі, також знаю, що ви задасте питання, не було, не було, не було цих нарослях, і вони з'явились. На жаль, що происходило з вашою рослиною? Десь з груші перелетів сюди грибок, оселився чи то на гілці, чи десь на рослині. Потім він дуже довго проростав, ріс внутри рослини, і потім вже, скажімо так, із-за того, що ніхто ніяких дій не проводив, він виліз наружу. Тому я і сказав, що потрібно цю гілку видалити, так як цими препаратами ви вже не вилікуєте рослину. А вже після того, як ви її очистили, можете вносити препарати. Друзі, коли ж починати робити обробки? Обробку ви робите або рано вранці до восьмої години ранку, або після шостої години вечора, щоб не було палкого сонця і прямих сонячних опіків, щоб наша рослина іще додатково не отримала стрес, а капля нашої, нашого розчину може зіграти як лупа, і ще воно додатково підгорить. Тому всі обробки робіть вчасно. Коли ж робити обробки по терміну? Ви їх робите, коли середня добова температура вже від плюс дванадцяти, але щоб нічна була не менше плюс восьми градусів за Цельсієм. І також рекомендую додавати прилипачі, антистресанти до препаратів. Якщо вам ще треба обробити від шкідників, ви можете додавати сюди інсектициди. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисним, цікавим. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і нехай ростуть хвойні без шкідників та хвороб.